Ви зараз когось пізнаєте, от слухайте, там свята йдуть, правда, от скоро Різдво, там свято велике, да, треба там своїх закликати, там підгончик, ну відсвяткуємо як треба. А як треба? От як? Напитися, накуритися, попліткувати. Це Різдво? Різдво Христове для багатьох людей, це, знаєте, це просто назва. От, а ми маємо розуміти, що це народження Ісуса Христа. Це день, коли Христос прийшов на землю, щоб спасти людство, спасти мене, спасти тебе. А що роблять багато людей? Просто поклоняються сатані, от накурюються і взагалі напиваються в хлам. А що насправді має перебувати у кожного з нас? Має бути Слово Боже, має виконуватись воля Божа. І от коли ми святкуємо народження Ісуса Христа, там прихід Господа Ісуса Христа, то маємо перебувати у любові, бо там ніякі ритуали, там обряди, релігія мертва не врятує. Врятує тільки жива віра, врятує Ісус Христос, який прийшов, щоб пролити кров за наші гріхи. Розумієте? Що ми маємо зробити? Це покаятись щиро. От Бог простить, але от якщо продовжувати життя вже у Христі, народитися Духом Святим і мати сім'ю Божу, і розповсюджувати Слово Боже до краю землі, от це воля Божа. Амінь. І я благословляю вас, щоб ви пізнали істину, щоб Божа благодать вас покорила з ніг до голови, щоб ви розуміли, що істина – це Слово Боже, яке має перебувати у кожного з нас. Амінь.